Річка Рось є джерелом водопостачання для понад п'ятсот тисяч людей у чотирьох областях України. Лише на відрізку водойми на Київщині розміщено тисячу шістсот тридцять дев'ять гідротехнічних споруд, а це греблі, дамби, водоводи, водозабірні та регуляційні споруди тощо. Річка роками перебуває у жахливому екологічному стані, бо занадто зарегульована, повідомив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Тож нещодавно на засіданні уряд схвалив план дій щодо комплексного розв'язання проблеми у басейні річки Рось.
Старт цьому рішенню був наданий петицією до президента, яка була підписана двадцяти п'яти більше тисяч осіб. Відповідно до вимог, ну і до пропозицій цієї петиції, спільно з Міністерством екології, Держводагентством і було розроблено план дій щодо комплексного вирішення проблем басейну річки Рось. Так, це було вже започатковано на протязі минулого року. Відбулось ряд таких нарад, які, в принципі, і народили цей план. Як повпливає на нас, воно вже впливає. Ми, в принципі, отримали наказ вже безпосередньо Держводагентства і план заходів, які безпосередньо ми повинні виконати. Це і розробка водогосподарського балансу, визначення і з органів місцевого самоврядування гідротехнічних споруд, які підпадають під ліквідацію, під її демонтаж, зарегульованість. Тому до кінця року, в принципі, ми будемо проводити ці заходи.
Такі дії на рівні держави є надважливими. За словами посадовця, до плану входять визначення кількості води у басейні, перевірка водних об'єктів, їх підрахунок, демонтаж незаконних гідроспоруд, будівництво нових очисних споруд та контроль над господарською діяльністю. Нині річка замулена, йде розвиток синьо-зелених водоростей, адже в ній немає руху. А ще аномальна спека посприяла зниженню рівня води. Не обійшлося і без всім відомого факту забруднення скидами.
Є перевищення на всіх пляжах, які є в місті Біла Церква. <clears throat> Тому для цього і треба, значить, реконструкція тих очисних споруд, які забезпечені в цьому плані, і збільшення проточності цієї річки.
До того ж, документ передбачає зменшення несанкціонованих скидів у річку, зокрема з полів, адже деякі городи та забудови буквально врізані у водойму. Погіршують ситуацію і самі мешканці, бо подекуди сміття плаває у її закутках. Як наголошує начальниця управління благоустрою та екології міста Альона Колотницька, Біла Церква вже активно рухається по плану та проводять перевірки.
В чому проблема не тільки річки Рось, а взагалі річок – це саме гідроспоруди. От ви уявіть собі, що Річка Рось, ми знаходимося на трьох водосховищах: верхня, середня і нижня Біла Церква. І оце як три ванни навіть такі. От три ванни, в які стоять отакі загородження, і вода майже не переливається. От чого вона забруднена? Чисть і не чисть, якщо в воді, в ванні вода стоїть, вона буде стояти. Якщо вона буде проточна, якщо гідроспоруди будуть правильно регулюватися, підніматися, то тоді воно буде проток і буде чиста вода. Тобто, якби ви ванну не мили, якщо вода стара, то вона буде, вона буде брудна.
Також не забувають про аналізи води. Проводять їх на початку громади, на центральному пляжі, у районі Вокзальної та в кінці громади. Радує і свідомість юних екоактивістів, яким не байдужа доля головної водної артерії міста. Вони самоорганізовуються та проводять толоки, щоб жити у чистому середовищі. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.